Слава Ісусу Христу! Я з Надвірної. Приїжджаю вже сюди десь півроку. Я так хожу, як в тумані, важко мені дуже. Нема в мене ні, ні сил, ні здоров'я, нічого. Але я важко дуже тримаюся, прошу Бога, щоб дав мені кріпості, щоб я сюди приїжджала. Бо оця, о, Господь Бог мене тримає, і отець Олег, який читає молитви над людьми, і віра. Головне, велика віра. Щоб ви знали, ходити путями старатися Божими, люди добрі. Що я хочу сказати вам? Так просто за себе, за пару прикладів. Недавно я копала грядчину, і от як стріла мене пронизала, в ребро дало, потім пішло сюди кругом. Біль страшна була. Я сюди приїхала після служби Божої, приїжджаю додому через буквально, я навіть не помітила, сутки, а може і не було суток, так якби нічого не сталося. Все добре стало зі мною. Потім поперек мене заболів. Я була у четвер тут. Отець Олег читав молитву загальну. А мені так стало слабо, важко дуже. Я думаю, хоч би мені не впасти, бо стидно буде перед людьми, я впаду. Знаєте, але я витримала. Розумієте, і я так. І ви розумієте, я додому сіла в бусик, приїжджаю, встаю, і мені відпустило, без всяких мазів поперек, розумієте? Я ж натиралася, нічого не допомагало, наоборот, якесь було ну, сильно спрогресувала хвороба. Так що я думала, як я сюди приїду, думаю, як би мені, щоб мене чи винесуть, чи як. Але я збиралась силами і їхала сюди. Я прошу вас усіх, люди добрі, вірте в Господа Бога, це є велика сила. І старатися не тільки молитися, а ходити путями Божими, тоді Господь нас чує. Слава Богу Святому, слава Ісусу Христу, слава Богу тобі, рідненький, і дякую отцю Олегу, і прошу ласки, щоб отець Олег був щасливий, здоровий, сильний, кріпості вам, і щоб ви ще молились над нами всіма довгі-довгі роки.
Слава Ісусу Христу, мене звати Галина. Я ходжу до отця Олега на молитви, ну не так довго, місяць буде, ось, але бачу дуже великі зміни, переміни в мене в житті, в сім'ї, ось, і що я замітила, от говорила <laughs> пані Світлана за вагу, я також, я вже дуже довго хворію ревматоїдний артрит, поліартрит, в мене дуже проблемний, от такий діагноз, я на гормонах, от, і ще як лежала в лікарні, у мене ще опероване коліно, після того мене теж, я почала, бо дуже багато гормонів приймати, на метотрексаті, це дуже такі хімія добра, так. Ось, і я була дуже сильно поправилася з такої легенької есочки, у мене була, був розмір елька, такий повний, я така бедриста ходила, от старалася все штани одягати, бо, по-перше, холодно мене все морозило і цей. А тепер, Богу дякувати, відколи е, <laughs> я тут е, з молитвами, от е, я дуже вдячна отцю Олегу, Господу Богу, бо я вже можу одягнути спідницю, я вже на мені всі штани висять також, але це досягнення. Важила я шістдесят сім кілограм, при моїй вазі п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість, то я зараз важу, от сьогодні важилася, це шістдесят один кілограм. Ось. Богу дякувати, дякувати Господу Богу, отцю Олегу за молитви і слава Ісусу Христу.
Слава Ісусу Христу! Коли пані нам вже давала свідчення за це, що аби похудати, і в той час я був недалеко від неї, і теж мені таке було, ну, у думці така виникла теж ідея похудати, каже, подивися на свій живіт, я, я теж за, за, за велику вагу маю. І так я в той час відчув, що в мене проходило похудання, я тепер десь так за пару днів похудав на три-чотири кілограми. Дуже дякую Господу Богу і за, і слава Богу, і за цю Олегу, і за молитви ці, і дякую всій спільноті, яка називається Скеля Святого Петра. Дякую, дякую Господу.
Слава Ісусу Христу! Е, тільки що я попросила отця Олега, щоб помолився про одну дівчинку, їй буде в кінці е, серпня чотирнадцять років, вона ну, якась така неуправляєма. І коли е, отець Олег молився, поставив хрест на голову мені, то е, на тому місці, іменно де е, хрест торкався, то так дуже-дуже так пекло. Так сильно пекло. Дякую Богу за, за благодать.